Ну що ж, геймери, довгоочікуваний Switch два вже на прилавках і б'є всі рекорди продажів. Окремий привіт тим блогерам, які розказували, що Switch два нікому не потрібен. На фоні такого шаленого ажіотажу я все ж таки рекомендую не поспішати з покупкою. Звичайно, якщо вам не терпиться і у вас є зайві шістсот-сімсот баксів, то ніхто не забороняє. Але якщо ви раніше не користувалися консолями Nintendo, то я раджу звернути увагу на перше покоління Nintendo Switch, оскільки зараз, можливо, найкращий час для цього. Давайте розкладемо все по поличкам, без зайвих занудств. Поїхали.
Чому Switch два – це поки що боляче? Купувати нові хайпові девайси на старті – це завжди дорого. А Switch два – це взагалі найпродаваніша консоль в історії. Багато хто бідкався на косючий цінник ще під час презентації на старті. Мовляв, чотириста п'ятдесят доларів за портативку – це багато. Але гарячковий попит та армія перекупів зробили свою справу. І Switch два продають у середньому за шістсот-сімсот доларів. Аналогічна ситуація була і з пі ес п'ять, і зі Steam Deck. Тоді теж цінник злетів далеко за тисячу баксів при рекомендованій ціні у п'ятсот. Чи справді ви готові викласти таку суму, щоб отримати консоль на перших хвилях? Чи, можливо, є більш розумний шлях? Спойлер – є.
Є ще одна серйозна причина не поспішати викладати overprice за нову консоль. Це брак перших ревізій. Ми це вже проходили практично з кожним поколінням. Пам'ятаєте жовті та червоні вогні смерті в пі ес три та Xbox триста шістдесят? Навіть перший Switch мав свої нюанси на старті. Власне, Switch два не став винятком, і в мережі теж з'являються повідомлення про проблеми перших ревізій. Здута батарея, відклеєні захисні плівки на екрані. І це далеко не всі сюрпризи, які чекають на перших власників Switch два. Погодьтесь, зовсім не такого очікуєш від консолі, особливо коли переплатив за неї мало не вдвічі. А от купуючи оригінальний Switch зараз, ви берете перевірений надійний девайс, який пройшов вогонь, воду і сотні патчів. Жодних неприємних сюрпризів.
З виходом Switch два ціни на перший Switch впали дуже сильно. Зараз можна без проблем купити вживану консоль за сто баксів. Вважається більш ніж доступна ціна для того, щоб познайомитись із платформою Nintendo і зрозуміти, чи це в принципі цікаво для вас. Так, безперечно, Switch два потужніша і допрацьованіша консоль. Але принципово вона мало чим відрізняється від першого покоління. Ви отримаєте точно такий же ігровий досвід, але за кратно меншу суму. Два ексклюзиви і Cyberpunk – це поки занадто мало, щоб витрачати такі гроші за нову платформу.
Зараз дев'яносто дев'ять відсотків ігрової бібліотеки Switch два – це ігри першого Switch. Десяток проєктів отримали як платні, так і безкоштовні патчі, які покращують графіку. У тих іграх, де було динамічне розширення і просадки F P S, зрозуміло, буде більш стабільний фреймрейт і трішки краща картинка. Але загалом, якщо на оригінальному Switch гра йшла в сімсот двадцять пі і тридцять F P S, то і на Switch два гра йтиме так само, якщо не отримає патч на покращення графіки. Правда, тут є ще один нюанс. Нативна картинка в сімсот двадцять пі на екрані сімсот двадцять пі буде виглядати чіткіше, ніж сімсот двадцять пі на Full H D екрані.
Бібліотека першого Switch – це просто космос. За останні роки Nintendo наклепала стільки шедеврів, що ви втомитеся їх проходити. Zelda, Mario, Animal Crossing та десятки інших крутих ексклюзивів, які прекрасно оптимізовані. І це я ще мовчу про тисячі портів мультиплатформи, які вийшли на Switch. Вам не доведеться чекати, поки розробники розкачаються і випустять щось цікаве на Switch два. Все вже є, просто підключай і грай.
Пам'ятаєте, як Nintendo випустила оригінальний Switch, а потім через кілька років Switch OLED з крутим екраном і кращою батареєю? Через два-три роки ми без сумніву побачимо Switch два OLED з ще кращим дисплеєм та дійсно вражаючою автономністю. Якщо ви ніколи раніше не користувалися Nintendo Switch, є сенс зараз купити саме перше покоління, а згодом, коли пройдете основні ігри, оновитися до ідеальної версії Switch два, тим більше, що ваші куплені ігри нікуди не дінуться, і ви зможете їх грати на новому поколінні. А за цей час Switch два позбудеться дитячих болячок, його бібліотека поповниться новими крутими ексклюзивами і мультиплатформою, а ціна стане більш доступною.
Switch – це той випадок, коли дану консоль можна розглядати як додатковий девайс до будь-якої платформи. Якщо у вас є потужний геймерський П К, то купувати P S п'ять чи Xbox сенсу нема, тому що грати ви будете в ті ж самі ігри. А ексклюзивів стаціонарні консолі, як ми знаємо, не мають. Геймпад можна і до П К підключити, якщо хочеться з дивана пограти. Тобто ігровий досвід практично однаковий. Навіть Steam Deck з дуже великою натяжкою можна розглядати як додатковий гаджет, бо, знову ж таки, грати ви будете в ті ж самі ігри, а портативність консолі від Valve, як правило, обмежується квартирою. Зі Switch ситуація зовсім інша, це ідеальний компаньйон, який реально подарує нові ігрові враження та досвід. Тут і три режими гри – портативний, стаціонарний, гібридний, величезна кількість різноманітних ексклюзивів для всієї родини і, що не менш важливо, розширення ігрового кругозору. Я зараз маю на увазі інді-ігри, до яких, як правило, не доходять руки на умовних дорослих платформах, але які прекрасно граються і виглядають на портативці. І повірте мені, там є чим вас вразити як у плані геймплею, так і сюжету.
Switch – це та консоль, яка не вимагає від вас жертвувати іншими платформами. Вона просто доповнює ваш ігровий досвід, роблячи його більш гнучким і веселим.
Тож який вердикт? Switch два ще сируватий, має дуже мало ексклюзивів і коштує як крило Боїнга. Якщо ви не син нафтового магната або затятий Nintendo Boy, який пройшов усе, що можна було на попередньому поколінні, то в купівлі Switch два на даний час сенсу не бачу. А от оригінальний Nintendo Switch – це неймовірно вигідна пропозиція, якщо ви взагалі до цього не користувались портативками. Ви отримуєте доступ до величезної бібліотеки перевірених ігор, надійний пристрій за приємною ціною і свободу грати будь-де. Крім того, варто пам'ятати, що реліз Switch два зовсім не означає, що Nintendo забила на перше покоління. Аж ніяк. Найближчі два роки тут теж будуть виходити нові ігри, в тому числі ексклюзиви. Тож, якщо ви сумнівались в тому, чи варто брати перший Switch, то я вам кажу, ловіть момент зараз і насолоджуйтесь чудовими іграми. Також не забувайте ділитись своїми думками у коментарях. А з вами був Паша, канал ZetGadget. До нових зустрічей.